Добрий вечір всім. Ми з України, говорю. Прийшов з праці, говорю, кормить своїх голубчиків, говорю. Сейчас попробую. На вулиці тепла погодка, говорю. Голуби паруються, говорю. М, Білий думає, що це чи крас червоний, думає, що це його тут голубка. Вон твоя голубочка. Відеокамеру не взяв, взяв телефон, думаю, та ладно, говорю. Нехай дивиться, зараз попробую. Погода вроде тиха, говорю. Попробую сейчас открыть, говорю. Нехай може вийдуть, говорю. На пару ми- минут. Провітряться, говорю. Будемо кормити їх от скоро, говорю. О, зерно стоїть теж приготовлено їм, говорю. І тут же от стоїть, ще, говорю, тут. Нехай трохи гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Люди некоторі, чи не, не люди, як голубники, говорю. Днем голубів не пускають, а Серега не боїться. І ночі випускає їх, говорю. Приучать надо потихоньку. Приучаю потихонечку, говорю, своїх красотуль, говорю. Це в мене яка голуби бойові, говорю, вони.
Там всім передаю вітання, говорю. Федоренку Михайлу Володимировичу, Артуру передаю, говорю, Байкеру, говорю, Віктору, говорю. Всім, хто дивиться мій канал, говорю, дивіться, говорю. Випускайте своїх голубів, говорю. Дождя сьогодні вроді не було, то два дня дожді, дожді, дожді та дожді, говорю. Так треба примітити, що це за голубя, говорю. А, смоляне, смоляне, смоляне. Я як жив, говорю, дома, у мене фонарі були хороші, я їх випускав, не боявся ночі, говорю. Мене ночі, помню, і на світ падали, говорю. І на світ, на світло падали, кажу, як. Давайте, давайте, заходьте, заходьте, зараз я вам. Ну нічого. Лишь бы в суботу, неділю, говорю, дождя не було, говорю. Давай, давай, заходь, заходьте, заходьте, заходьте туди, давайте. Покуда ви зайдете, там і поклюють. Давай, давай, давай. Всі позаходили, говорю. На покриття нічого не пішло.
Оце такі мене голуби, ребята, хлопці. Заходьте на канал, ставте подобайки, коментарі пишіть. Гонять рано, конечно, если вы будете давать голубів, говорю, или пополнять мою карточку, говорю, то я для вас буду гонять голубів, говорю. А так, я знаю, коли гнать, коли що, це не то, що голубам тільки місяць, наверное, може трохи більше. Гоняйте своїх. Там некоторые есть умные, пишуть всяку марасу, я не дивлюся. І читати не собирався повністю. Взяв, заблокував та все. Показуйте своїх. Там теж дзвонив Веселовський. Я йому зробив відбій, говорю, покуда, говорю. Скажу, сказав, говорю, мені покуда голубів ваших не надо, говорю. После Нового года там, може, говорю. А если передавали там би, щоб хоча б по параді парованих та толкових там пару білих, пару конопаток, пару смоляних, а разнообразие разне, говорю. Мені не нужно, говорю. Мені нужно, щоб знав, я випустив, сказав, от, випускаю голубів, це пара того парованих. Я кажу, ну, Артур мені передав і Данька попередавала, говорю. Даже як і Віктор, говорю. Ті, що він купив, говорю. Ну, купляти я більше не собираюся, говорю. То мені просто, я б, може б, і на базарі б і не брав, беру, якщо б мені там би не дали голубів, беру. Нікуди я не собираюся їхати, не в Харків, нікуди, говорю, таке время по голубів, говорю. Ну, та такі діла. Гарного вам вечора. Всіх благ земних. Слава Україні, говорю. Быстрее би вже б наладилося в стране. Все.